Вітаю! Ви дивитесь регіональну службу новин в ефірі Державної телерадіокомпанії. Далі коротко про головні теми випуску. Адміністративні послуги стали більш доступними. Обласна влада підписала меморандум про співпрацю з Укрпоштою. Експеримент із вуличним освітленням. Незабаром у Донецьку з'являться ліхтарі із сонячними батареями. Майже півтисячі спортсменів мірялися силами на відкритій воді. У Кураховому пройшов літній чемпіонат України з плавання серед юнаків. На Донеччині стартує пілотний проект «Адміністративні послуги. Спрощений доступ через пошту». Голова Донецької облдержадміністрації Андрій Шишацький та виконуючий обов'язки директора Донецької дирекції «Укрпошта» Олексій Пушкін підписали меморандум про взаємне співробітництво у сфері спрощення процедури надання адміністративних послуг.
Згідно з меморандумом про співробітництво облдержадміністрації та Укрпошти, на базі поштових відділень буде створено центри, які за принципом єдиного вікна надаватимуть населенню адміністративні та соціальні послуги.
Мы открываем два рабочих места в операционном зале Донецкого почтамта. Значит, ну, это центральный зал в областном центре. Значит, плюс пять отделений сегодня открывается в городе Горловка, пять отделений э, открывается в городе Макеевка. Значит, до первого июля сто отделений в Донецкой области будут предоставлять эту услугу. До конца года все семьсот восемьдесят отделений, в том числе в селе, куда могут население прийти, заполнить документы, переслать по почте и обратно точно по почте получить позитивный результат.
На першому етапі для реалізації проєкту обрано двадцять найзатребуваніших адмінпослуг, здебільшого вони соціальні. Згодом перелік розширюватиметься до тисячі найменувань послуг.
На субсидии будет спрос э, подачи заявлений, на м, справки, которые нужно будет запрашивать для пенсионного фонда, также для отделов социальной защиты. Я так думаю, что эти справки будут, э, заявления массово идти уже через Укрпошту.
Вперше такий проект був випробуваний на Дніпропетровщині і дав позитивні результати. Здебільшого вони стосуються заощадження часу та нервів, що розточуються у чергах, а також зникла необхідність мешканцям сіл долати чималі відстані до соціальних структур.
Наш меморандум – это как раз вот часть нашей совместной работы. Мы хотим, чтобы почта была нашим просто надежным партнером. Нам и нашим гражданам, которые потребляют, скажем, государственные услуги.
Невдовзі послугу можна буде отримати навіть вдома. Для цього листоноша допоможе оформити усі необхідні документи, які потім будуть відправлені до відповідних організацій. Ольга Цьома, Павло Павлов, Регіональна служба новин.
Вже півтора роки у Донецьку проходить експеримент із застосування на вулицях міста світлодіодних світильників. Мета так званих випробувань – з'ясувати, як працюватиме нове обладнання в умовах перепадів температур. Також в обласному центрі скоро з'являться ліхтарі із сонячними батареями.
На вулицях шахтарської столиці зараз встановлено більше тисячі світлодіодних приладів для освітлення, і спеціалісти відзначають ефективність їх роботи.
Светильники данные э, Является заменой э, натриевого светильника мощностью сто пятьдесят ватт. Э, данный, данный светильник мощностью восемьдесят восемь ватт. То есть э, в среднем э, экономия электрической энергии э, составляет процентов тридцать, если брать э, в- по его характеристикам.
Але водночас підкреслюється, що теперішня ціна на світодіодне обладнання дуже висока.
Светильников, таких светильников, скажем, светильников светодиодных на данный момент их много. Порядок их цен также разный. И их массовое применение сдерживает действительно их цена. Потому что сроки окупаемости при замене, если замена, то есть они превышают пять-шесть лет. А, Их, э, они по сравнению с натриевыми лампами, которые светильниками, с натриевыми лампами высокого давления, которые используем мы по городу, а, а, получаются а, где-то в пять раз дороже.
У дві тисячі тринадцятому у Донецьку планують встановити ще двісті світлодіодних ліхтарів. У центрі міста також працюють світлофори із світлодіодами, що не тільки споживають менше електроенергії, а й за технічними параметрами значно кращі за звичні. І зовсім скоро для освітлення вулиць почнуть використовувати і сонячні панелі.
У нас э, к августу месяцу первые пять э, опытных образцов будут установлены на территории города. Принцип э, следующий. Использовать солнечную энергию в течение светового дня, аккумулировать ее в литионных аккумуляторных батареях, которые размещены в столбе непосредственно, и отдавать, соответственно, в темное время суток. Данные светильники будут снабжены датчиками движения, датчиками интенсивности наружного освещения, что позволит экономно расходовать накопленную электрическую энергию.
У планах на майбутнє встановлення таких ліхтарів на мостах Донецька. А у Маріуполі у цьому опалювальному сезоні почне працювати перша котельня, де гарячу воду отримуватимуть також за рахунок сонячного світла. Вікторія Шевкунова, Дмитро Стрибульов, Регіональна служба новин.
З початку червня сайт Донецької обласної державної телерадіокомпанії оновлено. Відтепер переглянути випуску найулюбленіших програм двадцять сьомого каналу можна і у соціальних мережах. Владислав Лебедєв працює інженером на двадцять сьомому каналі вже півтора роки. Саме він став розробником та автором нового сайту Д Т Р К. Над його оновленням фахівець працював три місяці. Створено інтернет-ресурс просто з нуля.
Ну, структура по-другому теперь стала. Теперь или есть архив общий, или ты можешь, допустим, ос- отдельно отсмотреть новости Донецка или новости мира, или спорт.
То есть появились категории, и можно новости отсортированы по ним. Или хочешь, можешь все вместе смотреть.
Тож на головній сторінці пріоритет надано найактуальнішим новинам регіону, України, світу та спорту. Їх оновлення відбувається щохвилини. Ознайомитися з новинами певного числа або пошерстити в архіві можна за допомогою календаря. Залишилися на сайті прогноз погоди, а також розділ передач телерадіокомпанії власного виробництва. Новим для нашого сайту є й те, що відтепер переглянути випуски регіональної служби новин, інформаційно-аналітичної програми «Регіон», передач «Жити безпечно», «Світ родини» або «Мій рідний край» можна і в соціальних мережах.
Сайт абсолютно новый. В нем теперь есть поддержка Ютуба. То есть все наши передачи и архив передач, до этого его не было. Теперь он весь есть на Ютубе. Дизайн полностью новый, все новое.
Тож переваги оновленого інтернет-ресурсу двадцять сьомого каналу може оцінити кожен охочий. Зробити це просто, для цього достатньо зайти на наш сайт за адресою дабл ю дабл ю дабл ю крапка ка шістдесят один крапка донецьк крапка ю а. Олександра Овчаренко, Андрій Долгий, Регіональна служба новин. Сезон відпочинку відкрито. Понад шістдесят заміських таборів регіону чекають цього літа на маленьких донечан. Один з таких закладів – центр «Смарагдове місто». Особисто відвідав очільник області Андрій Шишацький.
В рамках робочої поїздки Андрій Шишацький відвідав санаторно-оздоровчий центр «Смарагдове місто», розташований в Святогірську. До дітей, які відпочивають в закладі, голова облдержадміністрації приїхав посеред свята. Саме в цей час там проходив фінал обласного фестивалю конкурсу «Дерзай малюк», участь у якому взяли понад двісті найобдарованіших вихованців дитячих будинків та інтернатів Донеччини. Без подарунків від обласної влади не лишився жоден з учасників фестивалю. Він, до речі, проходить тут вже в п'ятнадцяте.
Это самый великолепный, самый чудесный фестиваль. Э, Я его очень люблю, поэтому, потому что на этой сцене выступают э, самые маленькие жители Донецкой области, которые живут, к сожалению, в детских домах. И это настолько талантливые дети, это настолько красивые дети. И всегда этот праздник такой душевный, такой теплый. И они так стараются на сцене. Ну, в общем, это, это праздник вообще великолепный.
Але й крім творчих здобутків, Смарагдовому місту є чим похвалитися. Зокрема, вже восени при центрі планують відкрити сучасну школу майбутнього. Всі роботи вже майже завершено. Навчатимуться в ній діти з усіх куточків області.
Нам построили школу на четыреста сорок мест, э, говорится, школа будущего, где там прекрасные рекреации, э, великолепные классы, будут мульти-, мультимедийные доски. В общем, ну все, что положено на сегодняшний день, э, все будет в этой школе. И учиться в ней будут дети со всех интернатов Донецкой области, которые будут приезжать на оздоровление и социальную реабили-, реабилитацию в Изумрудный город.
Втім, влітку варто думати не про навчання, а про відпочинок. Цьогоріч дітей Донеччини прийматиме шістдесят один літній табір. Це на один менше, ніж тогоріч. Не працюватиме табір «Лазурний» на узбережжі Азовського моря.
К сожалению, профсоюз У нас закрыл лагерь «Лазурный» на Азовском море, но мы для того, чтобы не было снижения, в этом году уже ведем переговоры, и соответствующее решение облсовет принимает, и мы лагерь заберем в коммунальную собственность областную и откроем. Уже в следующем году этот лагерь будет работать как коммунальный.
Цьогоріч в закладах області мають оздоровити понад двісті двадцять тисяч дітей регіону. Це близько шістдесят відсотків від загальної кількості. На це з обласного та місцевих бюджетів виділили п'ятдесят мільйонів гривень. Загалом ж відпочинком планується охопити близько сімдесят відсотків маленьких донеччан. Гліб Шимовнів, Олександр Детиненко, Регіональна служба новин.
двісті малюків зі шкіл-інтернатів та дітей-сиріт змогли ознайомитися з експозицією Макіївського художньо-краєзнавчого музею та під час обзорної екскурсії містом узнати історію Макіївки.
Акція під назвою «Автомузей» співробітниками Макіївського художньо-краєзнавчого музею разом з благодійним фондом Олександра Янукович проводиться вже вдруге.
В две тысячи двенадцатом году у нас была акция, посвященная освобождению Донбасса. И мы возили, показывали экскурсию по городу ветеранам. В этом году мы решили такую же экскурсию провести для детей, которые лишены, лишены материнской опеки, родительской опеки.
Малюки поринули у казковий світ природи та історії разом з лісовою феєю. Для дітлахів реальний світ перетворився у казку і тому став особливо цікавим. Ты часто в музеях бываешь?
Нет.
А что тебе понравилось?
Лисица.
А еще что запомнил?
Военные. И лошади вон там красная была. Потому что тут очень много красивых птиц, э, эм, тут те, которые даже занесены в Красную книгу. Редкие. Животные очень красивые, которые в нашем лесу редко бывают.
Але це була лише перша частина програми, що підготували для хлопчиків та дівчат. Приємним сюрпризом стали подарунки. Пазлы какие тебе достались?
Мумия.
Мумия? Будешь собирать?
Ну да.
А часто пазлы собираешь?
Да.
З подарунками малеча і покрокувала до комфортабельних автобусів, бо другою частиною програми стала автоекскурсія Макіївкою, під час якої діти узнали захоплюючу історію міста, у якому живуть.
Для фонда очень важно, чтобы подобные мероприятия не оставались незамеченными не только в Донецке, но и в городах области, в области в целом. В данном случае мы профинансировали возможность музеям обеспечить экскурсию для деток и достойно отметить этот праздник.
Перший день літа та свято дитинства надовго запам'ятаються учасникам акції «Автомузей для дітей». А чудовий проект буде продовжено і, можливо, екскурсії містом зовсім скоро стануть звичною справою не тільки для дітей, а й для всіх бажаючих. Вікторія Шевкунова, Сергій Новиков, Регіональна служба новин.
Ними варто пишатися. Урочистий прийом для вісімдесяти трьох переможців всеукраїнських учнівських олімпіад дві тисячі тринадцятого року пройшов у Донецькій облдержадміністрації. Привітали кращих школярів Донеччини очільник області Андрій Шишацький та голова облради Андрій Федорук.
За ними майбутнє. Цьогоріч учасниками всеукраїнських олімпіад стала майже сотня школярів з усієї Донеччини. вісімдесят три юних розумники вибороли призові місця. За свої досягнення та відданість навчанню переможці олімпіад отримали у подарунок електронні книжки, а випускники – планшети із рук голови Донецької облради Андрія Федорука і очільника області Андрія Шишацького.
Мне очень приятно осознавать, что у нас в области очень много талантливых, одаренных детей. И я уверен, что вы своим упорством, своей учебой укрепляете имидж Донецкой области и в Украине, и за рубежом.
Сегодня вы доказали всем, что вы э, по, по, по праву до, достойны такого э, звания. Вы э, много и упорно ра- ра- работали для того, чтобы э, в, со- в со- в соревновании отстоять честь родной школы, честь э, родного края.
Краматорчанин Олексій Лубенець вже протягом чотирьох років посідає перші місця у змаганнях з фізики. Юний талант став переможцем Всеукраїнської олімпіади з фізики. У липні хлопець представлятиме Україну на міжнародних змаганнях.
Были определенные трудности. Я к ней готовился, ну, в общем, весь одиннадцатый класс. Э, И я это не, не воспринимал как трудности в процессе подготовки, я только уже потом как бы оглянулся на то, что прошло, и думаю, что действительно, в общем-то, ну, много приходилось работать, но мне это нравится.
Вчаться такі діти, безумовно, самі, змушувати їх не треба. Втім, свої особливості у вихованні юних геніїв все ж таки є.
С такими детьми работать не совсем просто. Нужна специальная подготовка, нужна специальная программа, нужно много читать, вот, чтобы быть готовым ответить на любой вопрос, который может задать тебе этот ребенок. Это не совсем просто.
А ось Михайло обрав для себе математику.
Она мне, ну, в основном просто нравится, и я вижу в ней как бы логический смысл, вижу в ней связь, она близка мне. У меня все началось лично в девятом классе, э, тогда я стал заниматься математикой и занял второе место на всеукраинской олимпиаде. В десятом-одиннадцатом классе у меня третье место.
Укріплення матеріальної бази, комп'ютеризація шкіл, наявність в них інтерактивних дошок – це один з кроків, аби з кожним роком олімпіадників ставало все більше.
Самое главное, что есть удовлетворение для меня лично, это, если вы обратили внимание, география.
География ребят, представленных и на сегодняшнем приеме, и в олимпиадах, и в конкурсах, она у нас, как вы обратили внимание, наверное, не только это город Донецк, и не только, допустим, Краматорск или Мариуполь, но это и тоже Курахово, это тот же Волновахский район.
У шкільних олімпіадах міського та районного рівнів участь взяли близько трьохсот тисяч учнів. На рівні області понад півтори тисячі. Катерина Щугорова, Олександр Улєщенко, Регіональна служба новин.
Народний депутат Тетяна Бахтеєва відвідала випускний бал Донецької загальноосвітньої школи номер сім. За її словами, ця школа дала їй путівку в доросле життя. Також парламентар закликала молодих людей та їхніх батьків підтримати її антитютюнові та антиалкогольні законотворчі ініціативи.
В суботу двадцять тисяч навчальних закладів країни випускали своїх вихованців, так би мовити, у вільне плавання. Не стала виключенням і Донецька загальноосвітня школа номер сім. Цього року лише із одинадцятого А випускають десять медалістів. Сергій з дитинства цікавився, як проходять слідчі дії.
Планирую поступить в Харьков, в академию, ну, ныне университет Ярослава Мудрого.
А от Орина бачить себе в амплуа лікаря. Зі спеціалізацією визначиться пізніше.
Спасибо этой школе большое за все. Я постоянно посещала всевозможные олимпиады, начиная от математики, заканчивая химией и правоведением. То есть я люблю все. Я хочу поступить в медицинский институт. Вот. Мне очень нравится химия, я люблю биологию.
Того дня особливо пишалася своїми випускниками їхній класний керівник.
Я живу школой, я живу жизнью этих детей. Ну и поэтому, в общем-то, я еще до сих пор работаю. У меня два классных руководства, одиннадцатый класс и девятый класс. Одиннадцатый выпускаю, девятый на подходе. Все дети изъявили желание перейти в десятый класс. Никто не уходит с класса, со школы. Все остались в десятый класс перешли.
Поліна Наумівна, між іншим, обмовилася, що, так би мовити, спеціалізується на випуску майбутніх медиків. Її вихованці не тільки вже були свідками пологів, але є найчастішими відвідувачами шкільного музею медичної слави. Десь половина цього музею присвячена діяльності голови парламентського комітету охорони здоров'я Тетяни Бахтеєвої. Тут вчилася вона та її донька.
Эта школа, она мне дала путевку в жизни, о том, что я здесь еще помимо того, что я старалась учиться всегда хорошо, закончила школу золотой медалью, я еще занималась большой общественной работой, была и председателем совета дружины, и комсоргом школы.
Керівник школи натомість зазначає, що така увага до особи парламентаря цілком заслужена. Якби кожен із народних обранців дбав про свою альма-матер у такий спосіб, то навряд чи в Україні залишились занедбані навчальні заклади.
Прошел дождь. А дождь для нашей школы очень много значил. У нас как раз вот здесь, в этом углу, стоял таз, в который бежала вода. Сначала попадала в таз в спортивном зале, а потом она попадала в таз в актовом зале. И благодаря тому, что нам сделала Татьяна Дмитриевна крышу, это полностью на сто, на сто градусов перевернуло всю нашу работу. У нас появился спортивный зал шикарный, две раздевалки. Таких полов, был у нас заведующий облоно Юрий Иванович Соловьев, он сказал, таких полов нет в области.
Загалом відвідини сьомої школи наприкінці навчального року для парламентаря – своєрідний ритуал. Без подарунків Тетяна Бахтеєва сюди ходити не звикла. Вона ж вручала атестати випускникам. В той же час народний депутат закликала молодь підтримати її антиалкогольні законотворчі ініціативи. Зокрема, йдеться про підвищення акцизу на пиво та введення більш жорстких штрафних санкцій щодо тих, хто розпиває спиртне у громадських місцях та продає його дітям. Сергій Млотков, Сергій Поголєєв, Регіональна служба новин.
Золоті та срібні здобутки. шістнадцять кращих випускників з п'яти шкіл Старобешівського району отримали за високі досягнення у навчанні одинадцять золотих та п'ять срібних медалей. Урочиста церемонія нагородження відбулася у залі засідань районної ради. Ще вчора вони сиділи за партами та гризли граніт науки. Сьогодні попрощаються з альма-матер та отримують привітання. За високі досягнення у навчанні відмінники Старобешівського району, переможці обласних всеукраїнських конкурсів, міжнародних змагань отримали відзнаки.
шестнадцать выпускников одиннадцатого класса награждены медалями. Из них одиннадцать золотой, серебряной медалью шесть.
Я уверен, что те знания, которые вы получили в школе, тот опыт, то вдохновение, которое вам сумели внушить учителя и родители, вам очень пригодятся в дальнейшей жизни.
Під час урочистостей медалістів було нагороджено почесними відзнаками, грошовими преміями та символами перемоги, статуетками богині Ніки. Вітали випускників також піснями і танцями. Олександра Овчаренко, Регіональна служба новин. Святковий парад, розчулені батьки та путівка у доросле життя. У двохсот п'ятнадцяти учнів військового ліцею випускний.
В такие дни вот э, вспоминаешь то время, когда я был вы, вы, выпускником. И, э, конечно, сегодняшние вы, выпускники э, соблюдают те тра, тра, традиции, которые были. Э, и сегодня перед ними э, открыты э, все двери.
Олександр – один з двох найкращих випускників ліцею, які отримали найвищі винагороди – золоті медалі. Військова справа – його покликання. Своє майбутнє хлопчина хоче пов'язати із правоохоронними органами.
А учился сам, потому что знал, что это поможет мне в жизни. То есть, ну, как бы это, я считаю, это как бы первая ступенька чего-то достигнутого в жизни. С детства у меня была такая мечта поступить в военный лицей, служить Украине.
Безумовно, випускний у ліцеї – подія номер один не тільки для самих хлопців, а й для батьків. Розчулені матусі не можуть стримати емоцій та хвилювання.
Радость переполняет, слезы идут, и Ну, конечно, какое-то удовлетворение от того, что ребенок достиг. Это его, скажем так, за совершеннолетие первое достижение такое большое. Вначале, откровенно говоря, отговаривали, но потом, естественно, старались поддержать. Когда уже поступил, уже старались поддерживать.
А ось золотий медаліст Павло, навпаки, не збирається продовжувати кар'єру. Мріє про цивільний виш та спеціальність.
Пока здесь отучился два года, немножко передумал. Я осознал, что такое казарма, что такое дисциплина. Понял, что немножко это не по мне. До конца, конечно, дошел, с удовольствием, с большим. Сейчас даже немножко грустно уходить отсюда. Дальше планирую в Киевский политехнический университет.
Окрім знання шкільної програми та спеціальних військових дисциплін, хлопці можуть похизуватися ще й вмінням вальсувати. За весь час існування ліцею з його стін вийшло три тисячі вісім учнів. Більше тисячі з них стали офіцерами. Нагороди з рук голови облради отримали не тільки випускники, а й начальник ліцею. Його нагороджено знаком «Слава Донеччини» третього ступеня.
Гордимся всеми выпускниками. Ну, конечно же, есть особенные, которые получили и учились так, что они награждены э, золотыми и серебряными медалями. Есть ребята, которые выполнили нормативы разрядов, м, кандидатов в мастера спорта. Я уверен, что все, кто стоял в строю, они в жизни будут надежными людьми, э, достойными гражданами нашей страны. Это я в этом уверен полностью.
Привітав голова облради Андрій Федорук випускників Донецького ліцею «Ерудит». Не оминули увагою і найменших діточок. Біля Донецького обласного палацу дитячої та юнацької творчості він оглянув малюнки дітей з різних шкіл, а найкращих юних митців нагородив м'якими подарунками та солодощами. Свято для дітей справді вдалося, адже всі отримали масу позитивних емоцій. У доброму гуморі залишився і голова облради, згадавши дитинство та взявши до рук кольорову крейду. Катерина Щугорева, Олександр Улєщенко, Регіональна служба новин.
Горіла бібліотека імені Крупської. Пожежа сталася у неділю о двадцять першій нуль п'ять. Причина – порушення правил пожежної безпеки під час монтажу електроустановок. Загиблих та постраждалих немає, загоряння вдалося ліквідувати за двадцять хвилин, повідомили ем ен есники. Донецькі піротехніки вилучили мінометну міну часів війни зі стіни житлового будинку. Під час перепланування квартири у п'ятиповерхівці у Первомайську Дніпропетровської області мешканці побачили предмет, схожий на боєприпас. Тоді і викликали донецьких фахівців. Піротехніки ідентифікували його як мінометну міну калібром п'ятдесят п'ять міліметрів часів Великої Вітчизняної війни. За п'ять з половиною годин міну вилучили зі стіни.
Товариський футбольний матч збірної України та Камеруну представники інтернет-видань охрестили гольовою засухою. Рахунок гри нуль нуль. Українська збірна не продемонструвала жодних тактичних чи кадрових змін. Безрезультативно били по воротах камерунців Зозуля, Коноплянка, Ярмоленко. Тим часом на українців сьомого червня очікує наступна гра відбору на чемпіонат світу дві тисячі чотирнадцятого року. Суперниками наших футболістів будуть чорногорці. У турнірній таблиці Україна посідає сьоме місце. Літній чемпіонат України з плавання серед юнаків пройшов у Курахово. Хлопці та дівчата віком не старше чотирнадцяти років мірялися силами на відкритій воді. Загальна чисельність учасників – чотириста вісімдесят два спортсмени.
Курахово – спортивний комплекс «Олімпійський». Сотні юних плавців розминаються на суші та у воді. Готуються до старту літнього чемпіонату України з плавання.
Приехало сюда шестьдесят ком- детских спортивных школ. Это они представляют где-то примерно двадцать три области, в том числе э, Киев, город Киев и Севастополь. Это все способы, там, э, дельфин, баттерфляй, вольный стиль, брасс там, и эстафеты вот, на спине.
Надихнути спортсменів на досягнення якомога вищих результатів спробувала делегація організаторів, спонсорів, а також представників місцевої влади. Останні стверджують, що в Мар'їнському районі робиться все можливе для розвитку галузі спорту, починаючи від оновлення футбольного життя, закінчуючи появою спортмайданчиків з важкоатлетичним ухилом за місцем проживання. У сфері плавання тут теж задніх не пасуть.
Есть у нас э, очень хорошие дворцы спорта и плавательный бассейн. Это не один у нас в районе, у нас еще есть в районном центре плавательный бассейн, тоже очень хороший, мы его стараемся поддерживать. Есть плавательные группы, есть детки ходят туда.
І нарешті офіційний старт. Першими опинилися у воді дівчата. Олександра Жук пропливла свою дистанцію за одинадцять цілих дев'ятнадцять сотих секунд.
Я думаю, что я могла бы лучше, но это мой лучший результат на длинной воде.
Меня настраивали, чтобы на сто кроль выполнить первый. Ну и вообще по остальным дистанциям тоже выполнить первый взрослый. И, если возможно, то рекорд школы. Рекорд школы, например, на пятьдесят кроль — это тридцать секунд.
Невдовзі до дівчат приєдналися й хлопці. Один із них прибув аж із Білорусі.
Плылось мне сегодня, ну, хорошо, удачно. Фух, тренер мне сказал, ну, плыть как можешь. На большой воде мы стартуем первый раз. Ну, проплыл хорошо, все.
У дві тисячі вісімнадцятому році, коли цим юнакам буде по дев'ятнадцять років, у них буде можливість взяти участь у чемпіонаті Європи, за право проведення якого в Україні бореться Національна федерація з плавання. Змагання мають проводитись в одному місті, де має бути комплекс басейнів та розвинута готельна інфраструктура, готова прийняти не менше двох тисяч учасників. Сьогодні найближчий до цих стандартів Київ, а от щодо Донеччини, то вона серед лідерів у розвитку плавальної інфраструктури. На черзі прийняття регіональної програми розвитку навчання плаванню, але збірну України сьогодні поповнюють всі регіони.
Нещодавно в Полтаві
З'явилася нова зірочка плавання, яка е, вже сьогодні в свої п'ятнадцять років вийшла на рівень міжнародних результатів і е, має дуже високі позиції в світовому рейтингу. Я сподіваюся, так, в Донецьку зараз тренується Ігор Борисик, він вже має е, титули від чемпіона е, світу до багаторазового рекордсмена України. Також е, Ольга Береснєва, вона теж з Маріуполя, і е, в неї найкращий результат серед українських спортсменів-плавців був показаний на, на, на останній Олімпіаді.
Поза тим, спортивний функціонер зауважує, що чимало басейнів залишається законсервованими або й просто занедбаними. Тим часом користь плавання як виду спорту та плавальних навичок для людини взагалі ніхто не може заперечити. Сергій Молотков, Сергій Поголєєв, Регіональна служба новин.
Це була остання інформація у випуску. Дякую за увагу. Побачимось завтра у цій же годині. На все добре. За повідомленням синоптиків Донецького регіонального гідрометцентру, у вівторок, четвертого червня, очікується мінлива хмарність. Вдень короткочасні дощі, грози, місцями град. Вітер східний сім-дванадцять метрів на секунду, вдень місцями пориви до п'ятнадцяти-двадцяти. Температура повітря по області вночі плюс дванадцять-сімнадцять, вдень двадцять два двадцять сім градусів тепла. По Донецьку вночі від тринадцяти до п'ятнадцяти градусів вище нуля, вдень плюс двадцять три двадцять п'ять. Атмосферний тиск істотно не зміниться.